Вітаю вас, дітки! Ось і настала тепла пора року – літо. Сонце пригріває сильніше, і люди рятуються від спеки, смакуючи прохолодне та солодке морозиво. Морозиво буває різних смаків. Подивіться та скажіть, яке морозиво? Морозиво з вишнею яке? Правильно, морозиво вишневе. Морозиво з апельсином яке? Вірно, морозиво апельсинове. Морозиво з малиною яке? Так, морозиво малинове. Морозиво з полуницею яке? Правильно, морозиво полуничне. Морозиво з яблуком яке? Звичайно, морозиво яблучне. Морозиво з бананом яке? Так, морозиво бананове. Морозиво з ожиною яке? Вірно, морозиво ожинове. Морозиво з лимоном яке? Звичайно, морозиво лимонне. Молодці, дітки, ви вірно називали різні смаки морозива. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!